Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знаю, що багато з вас дивляться мене саме з-за кордону. Тому ця інформація для вас буде, як ні для кого іншого, актуальна. І після останніх змін, після останніх змін із цим військовим обліком виникає дуже логічне запитання. Чи є ви в безпеці? Відповідь проста. Тепер ні. З жовтня правила змінюються так, що навіть перебуваючи, наприклад, в тій же Європі, ви автоматично можете потрапити у військовий реєстр. Ви спитаєте, як? А дуже просто. Зараз все поясню. Отож, як вас можуть внести в реєстр, навіть якщо ви знаходитесь за кордоном? Якщо ви подавали документи, наприклад, на той же закордонний паспорт в консульстві, ваші дані вже могли потрапити в електронну систему Міноборони. Тепер ця норма, вона стала масовою. Всіх чоловіків від двадцяти п'яти років до шістдесяти років будуть брати на облік автоматично через інформаційний обмін між реєстрами. Тобто ви чули, так, про цю базу, де будуть все, все в одну базу з, з усіх реєстрів і так далі. Тобто це ось саме про це йде мова. Тобто фактично ніякої повістки, ніякого виклику, ви просто опинилися в базі. Це означає, що навіть в Німеччині, в Польщі ви формально на обліку, хоча фізично в Т Ц К ви не були. Резерв плюс і контроль за кон-, за кордоном. Дивіться, це взагалі окрема історія, застосунок Резерв+ плюс. Міністерство оборони, воно прямо говорить, в майбутньому він має стати електронним Т Ц К. Що це означає? Вся інформація про вас, починаючи від дати народження, наприклад, до статусу військовозобов'язаного, вона буде там. Потенційно можна, можна буде навіть отримати повістку онлайн. І головне, ви можете бути внесені до системи без вашої згоди. Які ризики для українців за кордоном? Ну, перше, це облік без вашого відома. Тобто ви можете навіть не знати, що вже знаходитесь у військовому реєстрі. Ще один момент. Проблема з паспортами. Тобто, якщо ви захочете оформити, наприклад, новий документ, консульство може вимагати підтвердити свій статус в реєстрі. А втрата права на відстрочку. Якщо система не підтягне, наприклад, ваші дані, доведеться доводити все вручну.
І, назвемо це так, юридична колізія. Закон каже, взяття на облік через виклик, постанова уряду автоматично. І цим всім можуть маніпулювати. Чому все це робиться? Дивіться, уряд все пояснює дуже просто. Щоб навести порядок. Але для людей за кордоном це виглядає як посилення контролю і спроба тримати всіх в таких цифрових базах, я б сказала, в цифрових рукавичках. Хто реально в зоні ризику? Чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які ніколи в своєму житті не стояли на військовому обліку. Також ті, хто робив документи в консульствах. Ті, хто не має, наприклад, підтвердженої відстрочки і сподівається, що ну, якось проскочить. Висновки такі. З жовтня всі чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років будуть автоматично в реєстрі. І в Україні, і за її межами. Про цю тему з цими реєстрами, я думаю, що я буду ще робити випуски, і, можливо, не один, бо це така достатньо серйозна, я б сказала, така, знаєте, достатньо скандальна тема. А, тобто з жовтня всі чоловіки будуть автоматично в реєстрі. Навіть ті, хто до цього в реєстрі не був ніколи, будуть в реєстрі. Як ті чоловіки, які знаходяться в Україні, так і ті, які знаходяться за межами України. А, повістка. Повістка тепер більше не потрібна. Тобто внесли в базу все. Ви військово зобов'язані. Тобто можна сказати, що всіх внесуть в базу, всі будуть військово зобов'язані. Резерв плюс. Резерв плюс – це майбутнє електронне Т Ц К, яке буде контролю... тобто, яке буде контролювати навіть за кордоном. Не здивуюся, якщо повістки скоро будуть розсилати і в Резерв плюс. Для українців Є С це означає нові, новий рівень ризику, тобто паспортні питання, бюрократія і повна втрата контролю над власними даними. Заключна думка така. Друзі, жовтень стає точкою відліку нової реальності. Виїхав за кордон – це вже не гарантія, що система, наприклад, вас не зачепить. І головне, головне питання а тепер не чи, не, чи внесуть вас у реєстр, а що з цими даними будуть робити далі? Ось головне питання. Дякую всім за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.